Де брати слова? Де взяти сили, щоб знову говорити про горе, яке чорною хмарою накрило нашу Миронівщину? Сьогодні, 16 листопада 2025 року, наша громада проводжала в останню путь героя, захисника, земляка, козинчанина Олександра Миколайовича Нечая. Третій день поспіль Миронівщина у жалобі. Третій день поспіль виїжджає на свій скорботний маршрут траурний кортеж, щоб проїхати вулицями міста, де уклінно чекають віддати останні почесті герою миронівчани і всі, заради кого перестало битися його серце.
Не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.
Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку.
Скорботна хвилина мовчання в центрі міста. Олександр Нечай народився 31 грудня 1994 року у селі Козин Миронівської громади. У 2001 році пішов до першого класу Козинської загальноосвітньої школи, де проявив себе як активний, наполегливий і товариський учень. Після закінчення 9 класів у 2010 році вступив до Маслівського аграрного технікуму, де здобув спеціальність виробництво і переробка продукції рослинництва. Згодом продовжив освіту в Білоцерківському національному аграрному університеті, отримавши професію агронома. Під час навчання проходив підготовку на військовій кафедрі університету. Останнім місцем роботи Олександра став Миронівський ЗВКК, де він працював до початку повномасштабного російського вторгнення. І в селі, і в Миронівці, на роботі Олександра знали як добру, щиру людину, який любив життя і мав багато планів на майбутнє.
Та все це залишилось у минулому, коли в країну прийшла війна. З перших місяців повномасштабного вторгнення навесні 2022 року став на захист батьківщини у лави Збройних сил України. Проходив службу у 36-й окремій бригаді морської піхоти імені контр-адмірала Михайла Білинського на посаді командира взводу морської піхоти. Захищав Україну на різних напрямках фронту. За особисту мужність і відданість військовій службі був відзначений нагородою Хрест морської піхоти, медаллю 36-ї окремої бригади морської піхоти за оборону плацдарму Кринки, пам'ятним коїном Чорного батальйону. 7 листопада 2024 року, виконуючи бойове завдання в районі населеного пункту Дар'їно Курської області, старший лейтенант Олександр Нечай загинув, залишившись вірним присязі та побратимам до останнього подиху. І лише тепер, майже через рік після загибелі, вдалося повернути тіло героя на рідну землю. Осиротіли без свого дорогого синочка мама Наталія, тато Микола. Оплакує старшого брата брат Сергій. Горе ятрить серце закоханим дружині Катерині.
На порозі батьківської хати уночі цигарку запалю, не засну до ранку, як тут спати, спогадами серця спепелю. Дочекала знов старенька мати свого сина доленьку свою. Як тобі, ріднесенька, сказати, де працюю я і чим живу?
Як тобі, ріднесенька, сказати, все гаразд, не думай про біду. Прилітають додому лелеки і співають хаю солов'ї, і біду відганяють далеко. Україно, лелеки твої. На шевроні мамина калина, неба і пшениці кольори. Будь спокійна, ненька Україна, бережу тебе, твої сини, непохитні в морози спеку, ризикуючи своїм життям, як лелеки миру і безпеки, не залишать спокій ворогам. Прилітають додому лелеки і співають хаю солов'ї, і біду відганяють далеко. Україно, лелеки твої. Прилітають додому лелеки і співають хаю солов'ї, і біду відганяють далеко. Україно, лелеки твої.
Уклінно, встеливши дорогу осінніми квітами, зустрів свого героя Козин.
Прилітають додому лелеки і співають хаю солов'ї, і біду відганяють далеко. Україно, лелеки твої. Прилітають додому І співають в гаю солов'ї, і біду відганяють далеко. Україно, лелеки твої.
Траурний кортеж прямує до хати рідного гніздечка Олександра, куди з усіх куточків села йдуть козинчани, рідні і друзі, сусіди і ті, хто особисто не знав героя, але заради кого він загинув.
Ой, мамо, не пускала ти мене, казала рано тобі, сину, воювати, та я гадав, що куля омине. Пішов свій край, країну захищати, щоб зупинити цю страшну війну. Не міг дивитись на людські страждання, хотів здолати нечисть сатану, перемогти орду було моє бажання. В боях я сміло бився так, як міг, і смерті в очі виклик кинув. Не втримався в тім пеклі та й поліг. Прости мене, рідненька, що загинув.
Я знаю, що молилася щодня, щоб я живим додому повернувся, і пироги пекла, і чекала дня, коли б тобі я на порозі усміхнувся. Та не прийшов, ріднесенька, пробач, героя з орденом в труні привезли. Тебе прошу, живи, радій, не плач. Я хочу сльози, щоб твої навіки щезли. Вночі до тебе я прийду у сні, посидим, поговоримо тихенько. Ти не хвилюйся, легко вже мені, бо я в раю, я з Богом, любаненька. І не свари мене, що я пішов, народ країну від навали визволяти. То був мій шлях, і я його знайшов. Повинен був я батьківщину захищати.
Осіннє небо приймає в свої обійми сльози і слова молитви.
Пам'ять його із роду в рід.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять.
Господь і Бог наш, Ісус Христос, нехай упокоїть душу спочилого, новопреставленого воїна Олександра, нехай простить йому гріхи і прийме його душу до Царства Небесного. Сьогодні, дорогі во Христі, брати і сестри, ми зібралися тут на цьому подвір'ї, щоби помолитися за упокой душі спочилого воїна Олександра і провести його тіло в останню дорогу.
Важко і дуже сумно сьогоднішній день. Важко, тому що вже майже рік, як не було звістки про воїна Олександра. І батьки, мама, брат, дружина, всі сумували в цей час і дуже багато продумали і дуже багато зазнали страждання, тому що мали надію, що воїн Олександр живий, зберігали цю надію і кожного разу молилися. Але, на жаль, як бачимо, воїн Олександр повернувся додому в тій домовині. Каже апостол Павло, не будемо плакати, не маючи надії, бо коли ми віруємо, що Ісус помер і воскрес, то й померлих в Ісусі Бог приведе з Ним. Апостол Павло цими словами втішає християн, щоб вони не плакали у безнадії, бо як воскрес Господь, так Господь воскресить і всіх людей. Якщо говорити з точки зору земного життя і жити і мислити категоріями земного життя, то багато речей у цьому світі ми не зможемо пояснити, тому що є багато несправедливості, і ті, які творять зло, вони всього уникають, і ті, які роблять добро, здається, що вони не отримують свою винагороду. Це якщо ми будемо говорити і мислити категоріями земного життя. А якщо ми будемо говорити з точки зору вічного життя, то все тоді стає по-іншому. Той, хто робить зло, він на себе, він за це зло отримує засудження. І той, хто робить добро, отримає нагороду. І кожного разу людина, живучи на землі, Якщо би вона дивилася з точки зору вічного життя і знала, що за її поступки злі потрібно буде нести покарання, то вона б зупинилась. А так, думає, все зійде з рук. І навпаки, коли би знала, що за її добрі справи Господь дасть нагороду, то кожна людина робила би більше добрих справ, бо знала би, що за ті добрі справи Господь дасть нагороду. Воїн Олександр робив добру справу, тому що захищав всіх нас, захищав свою рідну Україну від ворога. І за це він отримає нагороду найбільшу, яку може собі людина заслужити, це Царство Небесне. І, звичайно, що ми всі з вами сьогодні переживаємо ті скорботні дні, коли провожаємо воїнів в останню дорогу. Але ми повинні знати, що і над нами засяє сонце правди і обов'язково настане мир. Тому що ми про це молимось, і завдяки нашим героям ми цей мир поступово здобуваємо. Вічна пам'ять і вічна слава воїну Олександру. Нехай Господь його душу прийме до Царства Небесного. Прийміть, рідні, щирі співчуття. Нехай Господь і вам дасть сили пережити це велике горе. Нехай Господь заспокоїть і ваші змучені серця, бо ви вже довго натерпілись і постійно не знали і чекали, але нехай Господь сьогодні прийме цю вашу щиру молитву за упокой душі вашої кровинки і вас заспокоїть ваше змучене серце. Вічна слава, вічна пам'ять герою, воїну Олександру. А нас нехай Господь милує і спасає, бо Він благий і людинолюбний. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Там журавлі летіли клином вечірнім небом над селом, а батько сивий, мати сива, дивились в небо за вікном. Один журавлик повернувся, змахнувши їм своїм крилом, і наче сином обернувся, почувся голос під вікном. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть тут, як колись. Я вас прошу, мене пробачте, інакше просто не зумів. Болить, я знаю, та не плачте, і в небо янголом злетів. Голосить матінка за сином, а батько наче скам'янів, вдивляється у небо синє, кого за хмар чекає він, а ключ у небі журавлиний махає їм з небес крильми, то не сім'я літа пташина, то наші янголи сини.
Мамо, мамо, і янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть тут, як колись.
Я не загинув. Смерті не буває, поки мене всі будуть пам'ятати. Герої в небо йдуть з війни до раю, крильми свою країну захищати. Я не загинув, просто жити перестав. Війною всі обірвані дороги, усе, що мав, життя своє віддав, щоб ви побачили наш прапор перемоги. Зрадою честь мундира не зганьбив. Останній подих був на полі бою. Земне життя коротке я прожив і залишився в пам'яті героєм. Матуся, поруч я, а ти не бачиш, цілую вітром твої сиві коси, сльозинку витираю, коли плачеш, і на могилі гірко ти голосиш. Кохана, витри сльози, посміхнись, мене нема, а ти повинна жити. Не будемо ніколи, як колись, сміятися і вранці каву пити. Я сам собі обрав таку дорогу, щоб ви ворожого не знали зла. Люди, моліться всі за перемогу, щоб моя смерть даремна не була. І пам'ятайте кожного героя, який загинув, щоб Україна знову розцвіла. Поховали героя на сільському кладовищі Козина. Вічна слава герою!